Як бачили в матеріалі, щойно тема північнокорейців от знову актуальна. От як ви вважаєте, чи знає, можливо, Кім Чен Ин навіть про ці м'ясні штурми, в яких беруть участь його військові? І от чи після, можливо, навіть таких фактів, от, зокрема, щодо опалених облич військових, от, аби їх не могли впізнати, чи готовий навіть лідер от, КНДР надалі допомагати Путіну постачанням цієї живої сили? Чи може це вплинути на це рішення?
Ну, ви серйозно це запитали?
Ну,
Ви не розумієте, з ким ми маємо справу? Ми маємо справу з диктатором, який взагалі не врахує людей, які в нього є, за людей. Для нього це якісь там фішечки, які він розставляє туди і сюди. Ну і все. Розумієте, я вам приведу інший приклад. Нещодавно з Сирії втік Асад, який зараз перебуває в Москві. Так от, за 40 кілометрів від Дамаска знайшли поховання, які він, поховання жертв режиму, які протягом останніх років, я так думаю, що скорше всього, що з 2015 року, там були заховані. 100 тисяч чоловік тільки на одному похованні. Таких поховань є приблизно 5. Так це ніби людина, яка вчилася десь там в Лондоні, знає мови. А тут ви говорите про Кім так само вчився десь в Швейцарії, так само знає мови. Але це не говорить про те, що він цивілізована людина і взагалі людина. Тому для них це зовсім інший рівень. І вони не тільки не зважати не будуть, вони ще й додадуть кількості тих корейців, які будуть на фронті.
Ну тут, власне, не про людяність, розумієте, тут і мається на увазі не про те, що йому там шкода справді там своїх солдат в плані людяності, а в плані того, що він втрачає свою живу силу, яку він може теж, він ж там теж свою війну планує.
Тому про якісь там...
Розумієте, я це маю на увазі, скорочення чисельності власного війська.
Слухайте, <laughs> це трошки інакша ситуація. В них є близько 2 мільйонів чоловік на таку маленьку країну. Я думаю, що втратити 100-200 тисяч чоловік на фронті в Росії, а натомість отримати ну, хоча б 10 тисяч, які пройшли бойові дії і які розуміються на сучасній війні, для нього це буде плюс. От і все. От такий розрахунок.
Пане Вікторе, от видання Reuters повідомляє, що НАТО готується взяти на себе координацію от військової допомоги Україні от замість Сполучених Штатів Америки. І начебто вже навіть от створена на базі Альянсу навіть окрема місія. От і ця натівська безпекова допомога і навчання для України. От все-таки, на вашу думку, чи можемо з цих кроків ми робити висновок навіть, от, що допомоги від Сполучених Штатів Америки таки стане менше навіть, а от головним нашим донором уже під час тепер продовження війни стане саме НАТО?
Ну, з самого початку про це домовлялися ще при Байдені, тому що Сполучені Штати просто не мають фізично можливості надавати ту технічну допомогу, яку вони надавали. В них є певні номенклатури, які вони можуть надавати. Це стара техніка, яка там у них на зберіганні. Але вони запустили процес, вони сказали, що ми будемо знімати зі складів певну кількість там і боєприпасів, і ракет, і бронетехніки. Але ви маєте за цей період, поки ми взяли на себе такий основний, ви маєте підняти свою промисловість для того, щоб могли підключитися на рівних, а можливо навіть замінити нас. Тому це логічний крок. Про це неодноразово говорилося під час засідань Рамштайну. Тому думаю, що це навпаки буде досить позитивно, тому що, по-перше, Європа піднімає голову, Європа розгортає свої потужності військово-промислового комплексу, які були в занепаді останні 30 років. Європа здатна здійснити деякий прорив в напрямках, зокрема, там, не знаю, там, чи та ж Німеччина в напрямку бронетехніки, Великобританія, Італія, Франція, морські галузі, там хтось в літакобудуванні. Це все досить позитивно, тому що краще мати справу з сусідами, які поруч, ніж чекати, поки в США зміниться влада або щось там поміняється в політичному складі. Тому, не знаю, я критично на це не дуже дивлюся, навпаки, все для мене позитивно.
От ще, пане Вікторе, цікаво, що от президент Зеленський от напередодні свого візиту навіть в Брюссель заявив, що от повернути Крим і повернути Донбас військовим саме шляхом ми наразі не зможемо, от лише за допомогою дипломатії. От що ви про це думаєте?
Ну, це правда. У нас немає 2 мільйонів солдатів, які спроможні збити 500 тисяч росіян. Розумієте, ми не можемо силою перебити ту потужність, яка в них є. Ми можемо на даному етапі виключно стримати їх і бити високотехнологічною зброєю, що ми зараз і робимо, і таким чином спробувати хоча б мати паритет. Тобто ми зараз плюс-мінус, ну, навіть паритету не маємо. Якщо буде паритет, то ми справді зупиняємося на тих позиціях, на яких ми є. Все решта залежить від наших дипломатів і від того, що відбувається в Росії. Якщо ми втримаємося хоча б півроку, ну, я не кажу про рік, хоча б півроку. Я думаю, що ми будемо бачити значні зміни в Росії. І я не кажу там про якихось чорних лебедів, які можуть прилетіти в Кремль. Але то, що економіка Росії в значній залежності від того, що зараз там відбувається, і в тому числі на фронті. Це 100%, тому що вони кидають на фронт все, що можна.
Угу.
Я не вважав себе там великим експертом в військовій справі, але ну всі ж казали, що ну слухайте, наступ не може тривати більше 2-3 місяців, будь-яка армія має зупинитися. Вони навіть на це не пішли, вони просто виснажили себе, армію, свої запаси техніки. Її просто немає в якийсь період, вона просто закінчиться. І вони все кидають для того, щоб втриматися і збільшити кількість захоплених земель до 20 січня, щоб вийти на якісь там перемовні позиції з більшими територіальним захопленням. Розумієте? Для чого їм потрібна, наприклад, територія Харківської там, чи навіть Дніпропетровської області? Для того, щоб торгуватися, що от ми візьмемо ті області, які ми включили в нашу конституцію, а ви нам віддасте за те, що ми залишимо Харків і Дніпропетровськ, ми вам віддамо, а ви нам віддасте Курськ. Ну, тобто десь на такому рівні. Тобто вони зовсім іншими категоріями мислять, ніж ми.
Ну, те, що, пане Вікторе, цікаво, що от Орбан теж сьогодні заявив, що там на столі в президента Зеленського лежать якісь там пропозиції, оце про припинення вогню. От ви загалом можете навіть собі уявити, що це взагалі за пропозиції такі можуть бути? Ну, від Орбана там чи від кого?
Від Орбана?
Ну, не від Орбана, Орбану відомо про це, але раз Орбан про це каже, мабуть, це якісь такі відповідні пропозиції, які вони, так, знаєте, на кавовій гущі, які можуть бути так, з огляду на Орбана.
Знаєте, в чому помилка Орбана була? Помилка Орбана була дуже проста. Йому треба було спочатку приїхати в Україну і послухати Україну, а тоді вже їхати в Росію. А він поїхав в Росію, вислухав Росію і намагався приїхати в Україну, викласти позицію Росії. Ми позицію Росії дуже добре знаємо. І посередника в цьому процесі нам точно не потрібно, тим більше такого, як Орбан. І навіть якщо він там перенесе на не знаю, там, на нам якісь переможні такі пропозиції, ну точно Орбан не буде присутній за столом перемовин.
Угу.
Не Орбан, не Лукашенка, посіпак Путіна точно не буде. І нам справді не потрібні посередники. Все, що ми сказали, ми можемо пустити колективну Європу і Сполучені Штати. От всі, хто може бути присутнім за столом перемовин. Ніяких Орбанів, тим більше там якихось інших посередників. Це точно не буде.
Ну і кілька слів про цю ліквідацію генерала Кирилова напередодні в Москві. От сьогодні вже російські там правоохоронці буцімто там затримали громадянина Узбекистану, якого буцімто завербувала Служба безпеки України. От ви, пане Вікторе, вірите в цю казку, скажімо так?
Ну, а як же? Це людина, яка дуже довго вивчала книжки Дмитра Яроша, набралася значного досвіду в українській проблематиці і просто перейшла межу. Ну, про що можна говорити, розумієте? Я вам поясню, в Росії всі роботи, які виконуються на вулиці, там, не знаю, прибирання дворів, снігу, сміття, все виконується мігрантами.
Угу.
І коли стоїть питання про те, кого брати, навіть не виникає питання брати того, хто засвітився на камері спостереження. А хто це може бути? Тільки ті, хто там працював до вибуху. А працювали там, як правило, з 4 ранку, наприклад, десь двірники або якийсь там персонал, який в тому закритому містечку. От і все. А приписати йому участь в агентурній мережі українців, чому б ні? Тому я думаю, що це все блеф і, знаєте, нехай вони там собі малюють. Це вже не перший раз, коли вони беруть мігрантів і розказують ним, що вони завербовані українськими спецслужбами.
Угу.
Тут стоїть питання про те, що вони самі могли його грохнути, тому що дуже багато генералів зараз в Російській Федерації або затримані, або відсунуті від посад. А саме цього генерала просто так не можна було усунути, тому що він був медійним. Це був один із методів захисту, коли ти транслюєш якусь дурню на весь світ, і ця дурня нібито має тебе захистити, тому що ти всім відомий.
Угу.
Знаєте, але в Росії йдуть іншим шляхом. Якщо ти відомий, тебе просто так затримати не можна, тому що якщо ти затриманий, ти, значить, злочинець, і все, що ти казав перед цим, значить, це є неправдою, тому що вона була від злочинця, можуть просто ліквідувати і списати на Україну. Ну, це так, знаєте, як одна з версій. Але я думаю, що карма до цього чоловіка, хто б за цим не стояв, прилетіла дуже правильно.
Ну, але ж цікаво, що Іванов, так, здається, він теж був ще медійнішим, але його все-таки посадили, ну, а то цього там ліквідували. Тобто можуть одного садити, іншого ліквідувати. Чи як?
Слухайте, креативщики, знаєте, хтось може з вікна випасти, хтось може під машину попасти.
Хтось вибухне в літаку своєму, то таке всяке буває. Але от, знаєте, це вже от справді 14 російських генералів ліквідовано, це за час повномасштабної війни.
Сам собі гранату.
І вже іноземні військові теж аналітики свою оцінку цьому дають і кажуть, ну, що це справді вражаючі цифри. Все-таки можете пояснити, чому?
Слухайте, знаєте, навіть якщо це половина з тих генералів, яких ми от зараз спостерігаємо, вони ліквідовані саме Україною, це говорить про один дуже простий факт. В Росії, це, до речі, не тільки проблема була, ну, не тільки російської армії, але це була проблема і радянської армії, тому що в них нема довіри до нижчого керівництва. І тоталітарна структура армії не дозволяє передавати повноваження і відповідальність за здійснення тих чи інших дій нижчому рівню. І керівництво змушено бути десь близько до лінії розмежування, до лінії фронту і приймати безпосередню участь в якихось там діях. Чому? Тому що якщо перед ним поставило завдання там особисто хтось там з великих начальників, він особисто має і виконати це завдання. І виходить, що він опиняється на лінії вогню. Ну, а наша інформація надходить дуже швидко, і наші не зволікають, і якщо є можливість, то ліквідовують. Це стосовно тих, що на фронті. А ті, що в тилу, ну слухайте, розслабилися. Вони думали, що в них все контролюється, але проблема не до нас, а проблема до їхніх охоронних, правоохоронних і контррозвідувальних структур, які замість того, щоб займатися забезпеченням контррозвідувального режиму і розкривати злочини, займаються корупцією.